Коли хочеш витратити на смартфон менше 6 тисяч гривень, смішно буде очікувати на флагманські камери чи неймовірну потужність.
Тю-тю! Ти що?
Але разом з тим нікуди не годиться і повний шлак, яким неможливо користуватися.
Дашина.
Чи змогла Motorola знову вдало зайти в сегмент бюджетників разом з G24 Power? Постараюся вияснити у цьому відео. Підпишіться на канал, якщо в дитинстві уявляли 24-й рік роком неймовірного технологічного майбутнього, коли науковий прогрес зробив всіх щасливими та безтурботними, без хвороб, болю та війни. Бюджетний сегмент – це не причина забивати на дизайн, тому в цьому випадку Motorola порадувала. Мінімалістичний приємний вигляд задньої пластикової кришки та блоку камер. Ви можете сказати, що тут немає нічого особливого, і на перший погляд це справді так. Втім, коли придивляєшся, то у вічі впадають плавні вигнутості самого блоку камер та зони його стику з корпусом. Ніби така дрібниця, але надає свіжості та зовсім інше сприйняття. До речі, радий бачити матове покриття, яке зводить видимість відбитків пальців до нуля. А колірних рішень всього два – світло-блакитне і темно-блакитне забарвлення. Між іншим, збірка корпуса цього разу без претензій, жодних скрипів чи прогинань, які мені траплялися на моделях G54 та G84. Спереду фанатів плівок та скла порадує повністю плоский екран з відносно тонкими рамками для свого сегмента. Класно бачити і виріз під фронталку, а не крапельку, втім приналежність до бюджеток видасть помітно широке підборіддя під екраном. IPS-матриця на 90 Гц з роздільною здатністю HD справедливо стає найбільш компромісним рішенням. Чому справедливо? Бо екран – це найдорожча запчастина в будь-якому смартфоні, тому намагання зробити трубку дешевшою першочергово виливаються в економії на дисплеї. Роздільну здатність 720p на 6,5 дюймах я не вважаю критичним моментом. Окремі пікселі впадають у вічі, хіба якщо у вас ідеальний зір та ви дуже прискіпливі.
Нам тепер з цим жити.
А от 537 ніт пікової яскравості натякає, що влітку під яскравим сонцем Moto G24 Power не дозволить вам насолоджуватися чудовою видимістю контенту. Кути огляду теж не шедевральні, зате 90 Гц працюють адекватно і додають плавності в інтерфейсі.
Неймовірний глюк, який я спіймав на Motorola G24 Power. Все дзеркальне, просто все дзеркальне, всі значки дзеркальні, і не тільки просто відображення дзеркальне, але й реагування, ну, так само дзеркальне. Тобто я натискаю ось тут, мені відкривається значок, який з іншого боку просто розташований. І навпаки, це, ну, дуже дивно. І знаєте, що я помітив, це я просто в звичайних обставинах не міг добитися цього глюку. Я вийшов на вулицю, і тут є автоматична яскравість, значить, ось, навіть якщо ми спробуємо якось добратися ось до налаштування <laughs> таким чином, Тут є автоматична яскравість, якщо просто заблокувати і розблокувати екран, то все якби окей. Але якщо от поробити навпроти сонця ось <laughs> такі рухи, воно знов дзеркалить. Воно просто взяло і знов все задзеркалило. <laughs> Я не знаю, в чому прикол. Це по-любому якийсь софтверний баг, пов'язаний з автояскравістю і от падінням сонця, але чому сонце викликає дзеркальний ефект на інтерфейсі Motorola, <laughs> я не знаю, але це смішно.
Після того, як я той глюк помітив з автояскравістю і перевертанням інтерфейсу, я вимкнув і вімкнув наново автояскравість, і після цього я вже цього глюку не бачив. Глюк смішний, прикольний, веселий, мене порадував, але, на жаль, більше я не зміг його якби дістати, добитися. Тому така ситуація. До речі, ловимо з коробки 14-й Android з фірмовою легкою оболонкою Motorola. Я б навіть сказав, що тут вона ще трішки полегшена, оскільки додаткові жести не виведені в окремий застосунок. Цього разу вони розкидані по головному меню налаштувань, і це, очевидно, зроблено для зменшення навантаження на систему. Цікаво, що дали можливість приховати навігаційну панель, мені цього не вистачає на багатьох інших смартфонах. А на борту в нас 8 оперативної та 256 постійної пам'яті. Чудес очікувати не варто, адже постійне сховище стандарту eMMC, тобто вражати швидкостями воно не буде. Зате як доповнення маємо підтримку карт пам'яті. 12-нанометровий Mediatek Helio G85 з огляду на його можливості можна назвати буквально ледь повільнішим за досить популярний 680-й Qualcomm. Так, енергоефективність під питанням, але продуктивність буде явно цікавішою за Unisoc, які люблять ставити у цей сегмент. Скажімо так, в комбінації з досить оптимізованою операційкою швидкість роботи Moto G24 Power суттєво краща за Samsung A23, який я тестував минулого року. І майже знаходиться на рівні Galaxy A24, який сам по собі суттєво дорожчий та має на голову продуктивніший Mediatek G99. Це не означає, що не буде фрізів анімації, ви обманули весь світ. Але для своєї категорії Moto G24 Power радує загальною продуктивністю та кількістю пам'яті. В іграх трубку складно розігріти та складно змусити запустити кіберпанк на ультрах в 4К.
Та невже?
Але якщо мова йде про вбивання часу на мобільному пристрої, то з цим Motorola справиться без проблем і навіть дозволить поганяти популярні ігри з непоганим графонієм. Роздільна здатність екрана і так не дозволить смартфону стрибнути вище голови в іграх. Навпаки, допоможе зберегти той баланс між адекватною продуктивністю, нагрівом та кількістю кадрів на секунду. Скажімо, в тому ж Call of Duty Mobile доступні середні налаштування графіки, якихось просідань я не помітив навіть після тривалої гри. Температура корпуса при цьому не перевищувала 40 градусів. Єдиний нюанс, з яким доведеться миритися, це відсутність ігрової панелі від Motorola, яка присутня в потужніших моделях. 50-мегапіксельна камера зі Світлосилою f1.8 не похвалиться оптичною стабілізацією, але дозволить зробити цілком гідні кадри для соціальних мереж. Чим радує Motorola в софті своїх камер, це досить адекватними кольорами на кадрах в результаті. Так, HDR іноді може не відпрацювати, динамічний діапазон обмежений, але кольори та деталізація на пристойному рівні. Що цікаво, в інтерфейсі камери немає автоматичної оптимізації, як це було на старших моделях. Мабуть, процесору не вистачає потужності обробляти кадри на льоту. Втім, ніхто не заважає потім піти в Google Фото і зробити цю оптимізацію самостійно. Від Full HD відео при 30 кадрах на секунду ви очікуєте чогось надзвичайного, от я якби ні. Але порадував набагато стабільніший фокус, ніж в Nokia G22, яку я оглядав восени.
Так, відео Full HD максимально доступно на Motorola G24 Power. Це і логічно з цим процесором загалом. Якість не те, щоб видатна, але це, ну, потрібно усвідомлювати, коли ви берете за такі гроші смартфони, що ніхто тут не буде королем відео однозначно. Як для Full HD, то доволі окей. І навіть електронна стабілізація щось трохи відпрацьовує, як я бачу. Не, ну, тобто немає таких жорстких якихось жилейок і так далі.
Про 2-мегапіксельну макрокамеру багато слів не скажу, бо вона не відрізняється нічим серед мільйона аналогічних модулів на інших смартфонах. А ось фронталка, хоч і не дуже видатна хардверно, видає на диво приємні результати в рамках хорошого освітлення.
Так, фронталка так само Full HD, запис відео, бачу пересвіт, коли сонце лупашить. Ну, звичайно, що маленький сенсор не справляється з такими умовами, бо вони складніші. Що тут зробиш? Але загалом для якихось відеодзвінків і базових соціальних мереж має вистачити якісь такі от приколи, штуки і так далі. Звичайно, що автофокуса тут немає, фіксований фокус, бо в цьому сегменті я не знаю просто, хто може мати взагалі автофокус на фронталці. Та ніхто, напевно ж.
Як приклад для інших виробників, Motorola вирішила не економити і встановити стереодинаміки в G24 Power. Зрозуміло, що вони не флагманського рівня, але це в рази краще будь-яких монодинаміків, які безсовісно пхають навіть у дорожчі девайси. <coughs> Samsung. <coughs> Samsung. За безпеку відповідає сканер відбитків пальців на боковій клавіші, до якого немає абсолютно ніяких зауважень. Дивовижно, але 3,5 мм аудіоджек теж поселився на корпусі і порадує цінителів. 6000 мА акумулятора – це завжди приємно. Хоч товщина корпуса при цьому 9 мм, а не 8, як у моделі G24 без приставки Power у назві. Водночас у руці ви цього не помітите, а додатковий запас автономності помітите. Не скажу, що без розетки можна жити тижнями, але в рамках помірно активного користування смартфон свої 2 доби протягне. На допомогу прийде 33-ваттний блок зарядки в комплекті. До речі, про комплект. Тут щедрість від компанії вже традиційна. Окрім блоку зарядки, отримуємо простенький силіконовий чохол, якого точно вистачить на перший час, поки не підберете собі щось цікавіше. Що у підсумку, Motorola G24 Power – це приємний девайс на кожен день, коли не хочеться чи не можеться переплачувати зайві гроші. Компроміси надто очевидні для своєї категорії, але Motorola вийшла з ситуації іншим способом. Достатньо було зробити легку оболонку, не пожаліти об'єму пам'яті, і девайс вже відчувається в роботі дорожчим, ніж він є. Це стосується і корпуса, яким хочеться користуватися без чохлів через чудову ергономіку. Впевнена автономність, повний комплект та стереодинаміки роблять вибір на користь G24 Power максимально зрозумілим. Тому підписуйтеся на канал, якщо вам хочеться більше практичних та продуманих рішень в технологічному світі. Також моя особиста любов, окрім кішок та алкоголю, це діти технарні, які вирішили підтримати канал фінансово. Чудові люди, які надають мотивації прокидатися щодня трішки раніше, ніж настане обідня пора. Поради від Тані.
Любіть, плекайте свій внутрішній сад, не дозволяйте нікому там срати і смітити.
Я люблю свій сад, ви ламаєте дерева. Я люблю свій сад, ви топчете тут квіти.